Вітаю, друзі! Мене звати Артем, а це Аденіум, рослина, про яку я вам сьогодні розповідатиму. А поки що підпишіться, будь ласка, на мій канал. Якщо ви не підписані, і мені буде приємно, і вам корисно, бо у мене багато цікавої і важливої інформації про рослини і квіти, зокрема і мої власні. Отже, кілька фактів про аденіум. Факт перший – це сукулент, тому для нього підходять всі умови, що для сукулентів. Факт другий, він дуже рясно і гарно квітне, ви це бачите, але якщо він великий, то квітів набагато більше. І квіти дуже різні, залежно від сорту, тому він підходить для тих, хто любить і колекціонує рослини заради квітів. Ви можете знайти квіти від жовтого кольору до темно-червоного з білим і махрові в один ряд пелюстки різні. Факт третій, з нього виходить неймовірно гарний бонсай, тому що стовбур з роками стає ширшим і він, ну, стає таким, наче справжнє дерево, хоча його можна формувати. Факт четвертий, він росте не дуже прямо швидко, і він дуже декоративний, він дуже підходить до будь-якої, до кого, до якого інтер'єру. Тобто це інтер'єрна рослина. Факт п'ятий, він витривалий. Це не означає, що над ним можна експериментувати, але все ж таки він витривалий, як всі сукуленти. А це добре. Не так вмирає швидко, як, до прикладу, мирт. Отже, якщо я вас надихнув мати таку рослину, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Якщо купите, теж напишіть про це. А поки що я вам бажаю гарної, красивої такої якоїсь рослинки, щоб вас радувала. І гарного вам життя бажаю. Красивого, як ці квіти. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк. І хай вам щастить.